О, привіт! Ти зробив Д З по математиці? Даш списати? Та в тому то й діло, що цих номерів немає в Д З. Інакше я б не просив би. Ну, так що даш списати? Ага, дякую. Надіюсь, я встигну написати до дзвінка. Так, що там Кла- класно. А, ні, домашня, домашня робота. Я щось путаю. Е, так, розказуй, що ти вчора робив. Футбол грав. Е, так, і що, виграли? А, програли. І з яким рахунком? п'ять шість. Ну, блін, це було близько. Це було близько. Хоча б на нічию вивели би. Поняв. А я в тіктоці сидів. Щось нудно стало. Футбол, на футбол піти. Ну, блін, я не любитель футболу. Мені більше волейбол заходить. А ну ті візьмемо м'яч у фізрука та й зіграємо після уроків. Все, добре тоді. О, Вітя прийшов. Ще й пострижений. Дай йому личко разок. І спитай, чи він Д З зробив. М, Чекаю. І що там? Забув зробити. А, ну тоді все. Він вже не встигне списати. Так що то в мене в кармані? Телефон. Ключі. Підставляй руку. Так, все тоді. Можеш забирати. Та ти не переживай, вона не знає, що це списано. Я в п'ятому не так написав, а шосте я взагалі не писав. О, вже йде. Доброго ранку. Блін, невже доброго ранку недостатньо? Обов'язково треба вставати. Щоб потім кланятись прийдеться. Як в Японії. Відкриваємо ту книжку. Поєднати її функції. Це де? Одинадцятий параграф. Ну, зараз подивлюсь по змісту. Тут вирван листок, яка це сторінка. Чого зіграємо потім в бабу?
Там, коротше, обновили карту санок і додали режим е, висадка в гарячій точці. Який наступний урок? Біологія? О, нормально. Ми йому конспекти напишемо і зіграємо потім. Ти брав щось собі їсти? Бутики? Я круасани взяв. З шоколадом. Там тільки на перерві. А в тебе чого такий стан ніякий? Що, бухав вчора чи що? Всю ніч карти грав. На що? На гроші. І в що конкретно грали? Дурачка? Де перець? Ти хоч вмієш в нього грати? І скільки я заробив? Дві тисячі доларів? А, гривень. Ясно. І на що витратиш? На бухло. У тебе ж вироби з дерева на трудовому непогано виходять. Можеш закупити листи фанери і робити собі. Ще можеш на них лак і фарбу нанести, а потім вже ці вироби продавати. Правда, не знаю, наскільки це в школі дозволено. Старайся не відкрито продавати тоді. Ти ж знаєш, вчителів і так зарплатня маленька. А ще побачити, які гроші ти заробляєш, то взагалі охерніть просто. До речі, якось один раз я забув, що у нас додали ще один урок, і пішов збиратися додому. І я різко згадав про це. І побіг у клас. Вчителька подивилась на мене як на ідіота і сказала сідати на місце. Після цього я прокинувся і зрозумів, що це просто сон. Я не облажався як лох, розумієш? Так, скільки це годин? Та я не граюсь. Я просто хотів глянути, скільки годин. Каже, нащо тобі той час? Це мав би будильник їй так сказати, замість того, щоб її будити на роботу. Тільки десять хвилин пройшло. Перерва так швидко прилетіла, а урок тупо повільно йде. Це, це просто крінж. Слухай, у нашого однокласника, Мішки, мабуть, якісь відхилення. Контролювати емоції взагалі не може. І склалася така ситуація. Тебе ж не було вчора. Він був, він знає про це. Коротше, якось він побився з якимось хлопцем, а потім просто влаштував істерику. Почав шпурляти стільці, мало не розгромив наш клас. І декілька дівчат побігли за психологом, а клас, що залишився, розділився на дві групи. Перша намагалася відновити порядок в класі, а друга разом з вчителем почала його тримати, щоб він ще чогось не накоїв. Ось така треш історія відбулася. О, ще такий забавний момент був. Новенька, яка недавно до нас перейшла, сидить така на уроці малювання. А наші однокласники І шумлять, і стукають, і хрюкають. І вона раптом, раптом чує, що хтось ручкою стукає. І вона така, не відриваючись від малюнка, каже: по голові собі постукай, може, мізки знайдеш. Але як можна знайти те, чого немає? Тиша, тиша. Тут вона піднімає голову і дивиться на вчительку, яка замерла з ручкою в руках. Це така ржака була потім, це капець. Ось такі моменти відбулися під час твоєї відсутності. Відкривай щоденник, а то знов будеш питати, що задавали. Ого! Скільки? Вісім номерів. Що, ви вже подуріли тут, чи що вже? От би Т З відмінили. Хоча б наполовину. Ото було б найс. Добре, піду собі візьму щось попити, а то сушняк напав. Не сумуй.